Хочеться поділитися однею подією. Вона трошки смішна, але і корисна. Коли наш, наш підрозділ вивез, вивели на ротацію в Чернігівську область, люди дуже такі були щирі. Хто одіяло несе, хто ковдру несе, і всі питають, що вам ще принести. І хазяйка, де ми жили в той хатині, до мене каже: скажіть, що мені таке для вас зробити, щоб я була задоволена. О. Кажу, треба, щоб ви в селі е, рекламу зробили. А вона запитує, ну а яку? Кажу, скажіть в селі, що у вашій хатині живе служитель церкви. Для їх служитель церкви – це щось надзвичайне. І кажу, скажіть так, що у вашому, с- вашій хатині живе служитель церкви. І він сказав, якщо якась жіночка в селі склонить до гріха одного з військових, то тую жіночку предам анафеми. Одним словом, реклама по селі пройшла дуже успішно. Через декілька днів хлопці кажуть: капелан, ти що в селі наробив? Я кажу, хлопці, я вас навчу, як вірними бути своїм жінкам і берегти свою сім'ю. Апостол Павло каже, кого із страхом, але спасайте. То приходиться і таким шляхом берегти сім'ї, наставлять хлопців, тому що вони всі знають сьому заповідь, не чини перелюбу. Пам'ятаю, вони сиділи, я так до, до, підходжу до їх, і вони побачили, що я йду, кажуть, тихо, тихо, капелан іде. Зараз хотіли сказати, нам буде сьому заповідь нагадувати. То так вийшло, що воно вийшло і смішно. Сказав, тихо, бо зараз нам сьому статтю припише. То якщо якась така мова, то я завжди кажу, так, хлопці, сьома стаття буде для вас. Хай Бог благословить, щоб Бог хранив всіх чоловіків, сім'ї, хай Бог хранить. Слава Богу.